Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні день розстрілу Майдану. День розстрілу на Інститутській, дев'ята річниця. І сьогодні один з лідерів контрабанди в місті Сокиряни, контрабосу, провозки нелегалів, спирта, цигарок, шмалі, придбав нового автомобіля. Придбав і загнав у двір. От він його приїхав ранком і зразу загнав у двір, не тримав на вулиці. Знаєте, чого він боявся? Ні, він не боявся людей, боявся правоохоронців. Та ні, правоохоронці йому козиряють. Він побоявся Швеця, що майданівець Швець, журналіст, побачить і напише. Ну я побачу, зніму його і напишу разом з ним. Я йому це обіцяю. А сьогодні от навів вам цей факт і скажу: перестаньте писати «Герої не помирають». Не треба мене цим, вибачте, годувати. Герої не помирають. Герої помирають. Помирали на Майдані, до тисячі вбитих на Майдані, пропавших безвісті, до двох тисяч покалічених на Майдані. Про це ніхто не каже. Про таку цифру, крім мене. Скільки вбитих, пропавших безвісти в АТО, покалічених, де цифра справжня, реальна? Скільки вбитих зараз покалічених, попавших в полон, пропавших безвісти? Теж ми не бачимо цифри, тільки втрати росіян, орків. Так що, герої не помирають? Помирають герої. І в цьому, в цьому велика проблема, що герої помирають, а їх нема кому замінити. Герої кожен день не народжуються, вибачте. І герої кожен день не встають в стрій. Героя треба виростити, героя треба виховати. Одною з проблем Богдана Хмельницького, чому він дев'ять років воював з поляками і, і укладав перемир'я, мир, тому що козаків не хватало, вибивало козаків, реальних бойових героїв, а на їхнє місце не було кого ставити. Селян, на який все життя тримав в руках лопату, сапу, не виростиш козака воїна за день, щоб він воював і не боявся смерті. Така і зараз проблема. Герої помирають, а в країні нічого з часів Майдану не міняється. Корупція, кримінал, бандитизм і безпреділ чиновників та корумпованих силовиків. Що далі? Герої вмирають, а сволота, так, така як цей контрабандист в місті Сокиряни, жирні наші місцеві авторитети, приближені, блатні до Т Ц К, до влади, з такими щоками роз'їжджають на мерсах, на джипах по місту Сокирян. Їм ніхто не роздає повістки.
Ну що буде далі? Так, скоро виб'ють всіх. Уже пусті вулиці Сокиряни, всіх майже роботяг простих сільських повигрібали. Уже за стариків беруться, таких як я, шістдесят років. Далі повибивають нас. Хто буде воювати за Україну? Контрабандисти? Чиновники? Ну хто? Силовики корумповані? Ну хто, скажіть, хто в Сокирянах повибивають нас? Хто буде воювати за Україну? Герої вмирають, а сволота живе і процвітає з такими харями, як у нас в місті Сокиряни. І їх ніхто не чіпає, їм навіть бояться сказати правду в очі. Тільки я не боюся. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.